Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу показати, як я роблю солоні помідори на зиму. Вони смачні, не перекисають. Для цього мені знадобляться помідори, часник, перець гострий, перці горошком чорний і духмяний, гірчиця в зернах, цукор, сіль, листя хрону, лавровий лист, листя чорної смородини, листя вишні, кріп і горілка. Спочатку я в банку, у мене така гарненька баночка на шість літрів, я відправляю спеції. Чорну смородину я покладу з гілочкою. Лавровий лист. Кількість усіх спецій можна брати по своєму смаку. Часнику я взяла дві невеликі головки на цю банку. Гострий перчик, перці чорний і духмяний, помідори. Декілька помідор я залишу ось такими хвостиками. Це для того, щоб вони були більш ароматні у банці. Зараз я додам ще спецій. І далі закладаю помідори. Помідори я в банку поскладала. Якщо треба, щоб помідори скоріше просолилися, ось в цьому місці проколоти або зубочисткою, або голкою. Тепер додаємо ось таку столову ложку гірчиці в зернах. Для розсолу зараз я у холодну воду покладу сіль і цукор. Мені треба на літр води ось така з невеличкою горкою ложка цукру і дві ложки солі, теж з невеличкою горкою.
Гарненько розчини-, розчиняємо все це і виливаємо у банку. Додаю шість столових ложок горілки. Беру тепер листя хрону і гарненько-гарненько накриваю помідори. Для того, щоб хрін гарно тримався, я зараз його притисну гілочками кропу. Ось така краса вийшла. Зараз я доллю розсіл, закручую кришкою і все. Закриваю. Така краса вийшла. Зараз одразу я відправляю цю банку у підвал, і помідори будуть готові через два-два з половиною місяця. Треба буде куштувати.